Школа у селі Скварява знаходиться віддавна. Ми знаходимося на подвір'ї, і на цій території розташовано два навчальних корпуси. Менший корпус – це корпус початкових класів і дошкільного підрозділу, і більший корпус, на фоні якого ми є, це корпус 5-11 класів. Проектна документація дозволяє у цьому навчальному закладі навчатись приблизно 365 дітям. Станом на сьогодні у школі є 134 дітей і дошкільний підрозділ налічує 19 діточок. У школі навчаються діти не тільки мешканців села Скваряви, але й сусідніх сіл. З села Стадні, Гончарівки і навіть із сусідньої громади села Острівчик Пильний Красненської громади. Приміщення цього закладу давнє. От ми стоїмо на фоні приміщення, яке починало свій початок у 1940 році, де діти прийшли до школи навчатися, і це приміщення було збудовано за кошти громади. Згодом, в часи України, радянської влади, колгоспом було добудовано ще одна половинка до цього, і от воно отримало таку велику частину. Це був 1956-57 роки. Згодом село розвивалося, багато було дітей, і з сусідніх сіл треба було довозити діточок. І збоку є ще менше приміщення, яке було колись інтернатом, де діти просто перебували з понеділка по суботу включно, а далі роз'їжджалися. Тобто вони там жили, а тут навчалися. В часи нашої з вами, в наш час України, діти навчаються фактично в цих двох корпусах. І за рахунок того, що були вільні приміщення у приміщенні початкової ланки, там був в 2019 році відкритий дошкільний підрозділ, який налічував в той час 25 діточок, і можна було ще робити групу, бо дітей було справді на той час дуже багато. Там в 2019 році також був зроблений капітальний ремонт їдальні, і школа повним рухом розвивалася. Але найбільшою проблемою школи на той час це був старий корпус, основний корпус, навчальний корпус, де навчалися діти 5-11 класу, де був з 1940 року ще частина даху, дерев'яні конструкції прогнили, шифер старий, школа, горище протікало. І було прийнято рішення не тільки дирекцією, не тільки громадою, але і цілою міською радою, міською владою, аби зробити капітальний ремонт даху. Ми знаходимося на горищі цього приміщення, де цьогоріч і з кінця 2024 року проводився капітальний ремонт по заміні дерев'яних конструкцій оцього даху і, відповідно, покриття металевого покриття. Це приміщення має величезні складності, тому що ми знаходимося у приміщенні, яке будувалося ще у 1940 році за кошти громади. А оця частина цього приміщення В часи перебування колгоспу він добудував, але якщо наша громада працювала і зробила це ґрунтовно, з бетонним перекриттям, то колгосп чомусь збудував це все дерев'яне. І от така величезна махіна мала складність у тому, що дерев'яні конструкції, які вже прогнили, і шифер важкий, вони тиснули на дерев'яне перекриття і, відповідно, тиснули на стелю другого поверху, автоматично стеля другого поверху на стелю першого. Тому була така складність, і сюди пішли чималі гроші, бо сюди треба було видати такі величезні металеві траверси. Ну і, відповідно, зробити отаке гарне приміщення даху, коли повністю замінені дерев'яні конструкції фактично, всюди стоїть нове дерево, ну і, звісно, металева основа, металеве покриття. Капітальний ремонт цього даху визрів вже давним-давно. І школа, громада пробувала частково пришвидшити той процес. Що я маю на увазі? Працівники, громада на території школи, ще коли була сільська рада, отримала дозвіл на те, щоб зрізати певну кількість тополь, які вже би мали бути відповідно актів зрізані як старе дерево. І за допомогою коштів, знову ж таки, княжих ланів, нам вдалося їх перевести у пиломатеріали. І ми мали частково тих пиломатеріалів. Згодом ми брали участь у різного роду конкурсах, які ініціювала і обласна рада, і на ці конкурси долучалися, і ці пиломатеріали були як частина участі в конкурсі. Окрім того, кошти нам додавали, і батьки збирали кошти, і церковна громада давала на участь у цих проєктах. Але складалося так, що як не карантин, даруйте, то війна, і воно ставало, зупинялося. А от минулоріч, коли були виділені кошти громадою, Золочівською міською радою, міським корпусом, депутатами міської ради, депутатами Золочівської міської ради, то тоді долучилися ще додатково коштами і підприємці, які використовують землі, на території яких знаходиться от наша школа. І от княжі лани, власне, вчергове долучилися чималою сумою коштів, не тільки вони, але й вони долучилися чималою сумою коштів для того, щоб все оце відбулося в минулому і в цьому році календарному. Наші діти потребують тепер не просто підручників, не просто роздаткового паперового методичного матеріалу. Вони хочуть яскравої картинки, вони хочуть мультимедії, вони хочуть бачити все яскраве і все в швидкодії. А забезпечити їм таке може тільки сучасна техніка. Тому вдячні княжим ланам за допомогу у такому потрібному на той час проєкті.
Від імені дирекції, від імені батьків, а також від імені, власне, учасників освітнього процесу, в тому числі і діточок, хочу сказати велику подяку всім, хто долучається до утримання нашого закладу. В першу чергу це міській владі, міському корпусу, міському голові міста Золочева, відділу освіти. Хочу подякувати жертводавцям, в тому числі і княжим ланам, які неодноразово допомагали нам у тому, щоб наша школа була яскрава, гарна, щоб ми мали не просто гарні умови, а щоб дітям було не просто добре вчитися, а щоб вони і комфортно себе почувалися, щоб їм було зручно, тепло. Тому велике дякую.